Питання визначили.
Шановні колеги, я уповноважений від імені експертно-методичної ради. Ми провели нараду минулого разу протягом того часу, який був у нас період в асоціації. В двох словах, перед вами протокол цієї наради. Що можу сказати? Знову ж таки, розкриваємо поняття напрям підготовки, словосполучення, яке вживається в професійній термінології освітньої галузі. Там є його трактування і е, особливості застосування. До чого ми прийшли? Ми приходимо до того, щоб освіта поліграфолога надавалася виключно державними закладами освіти або ж приватними закладами, які мають ліцензію від міністерства відповідного в відповідному законі. Є закон про ліцензування, є закон про освіту. У нас не передбачено в законодавстві можливості навчання поліграфологів іншими приватними особами. Навчання – це процес, який підлягає ліцензуванню. Відповідно, навчальний заклад повинен отримати ліцензію.
І, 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 і державної атестації.
Відповідно, і державну атестацію. Навіть якщо це підвищення кваліфікації, то в ліцензії на право освітньої діяльності повинно бути передбачено можливість підвищення кваліфікації. І говорити про те, що ми можемо навчати або не навчати, ми не можемо, оскільки законодавство говорить, ніхто не може навчати, хто не має ліцензії. Крапка. Все інше – це дискусія. В зв'язку з чим ми пропонуємо і наполягаємо на тому, щоб кожен поліграфолог, який працював в бюро, мав диплом, свідоцтво державного зразка і закінчив саме той навчальний заклад, чи приватного, чи державного характеру, без різниці, який має ліцензію на це. І е, вдобавок до цього, додаток, е, як це реалізувати? На даний час склалася ситуація, що на ринку поліграфологів є дуже багато спеціалістів, які фактично, де-факто не мають диплому, да, або свідоцтва. І ми зараз знаходимося в патовій ситуації. Що робити? Або при, е, застосовувати нових співробітників, які не мають досвіду, або ж застосовувати тих співробітників, які нещодавно, можливо, десь е, отримали навчання, отримали диплом чи свідоцтво, але вони є, як кажуть, зеленими в цьому напрямку. Ми пропонуємо такий вихід з цієї ситуації. Діючі співробітники, діючі поліграфологи, які працюють на ринку, мають стаж праці, можуть пройти курс підвищення кваліфікації або ж отримати освіту магістра. Але це довготривалий процес і фактично зараз він не є реальним. Курси підвищення кваліфікації можуть відкривати будь-які навчальні заклади, вони до цього вільні у своєму виборі. І зараз ці процеси відбуваються. І в Україні досить багато навчальних закладів, які цим займаються. Але ми схиляємося до того, що в будь-якому випадку поліграфологи, які будуть працювати, повинні мати цей документ, щоб не склалася ситуація подібна та, яка склалася з Слюсарчуком, так званим доктором Пі. Хтось тестує, на чомусь тестують, хто тестує, незрозуміло, де навчались, незрозуміло. Будь-який приватний заклад вирішив, що він може навчати поліграфологів, навчає. Де підтвердження кваліфікації? Підтвердження кваліфікації немає.
Ми повинні це враховувати, оскільки ті посадові особи, які в свій час довірили Слісарчуку, дуже від цього постраждали. І ми повинні про це не забувати. Хто може стати поліграфологом?
Интереса узкой группы людей.
Скажіть, я сьогодні відкрию ТОВ. Я візьму з людину з вулиці, я йому дам довідку від товариства з обмеженою відповідальністю «Рога і копита» про те, що він поліграфолог, він піде в бюро працювати.
То не випускайте роги копит.
Це прав... Це правильно? Це правильно, скажіть? Програма.
Татьяна, Татьяна Васильевна, значит, э, если брать, опять же, брать международную практику, ни в одной стране мира полиграфологов не готовят на, как высшее образование.
Да. Ну, я вам хочу сказать, да, ну, у них система образования другая.
Это, это курсы. Если это курсы,
Ну, с- давайте так, и врачи не готовят только медицинские университеты в, за рубежом, потому что врачи готовятся в- даже в любом а, университете, а с какого-то периода времени он
Ми ж прив'язуємося до
поэтому, значит,
начинает.
нашого законодавства.
смотрите, если, если мы говорим о том, что это курсы повышения квалификации, их могут проводить и вузы, и частные, и государственные, и люди, и структуры, которые имеют необходимую базу.
Поэтому система раз- образования другая.
Поэтому э, законодательством не предусмотрено утверждение программ обучения частными структурами, которые иногда могут быть намного эффективнее, чем государственные. Это во-первых.
Но они получают для этого лицензию, для того, чтобы преподавать, и
Э, на курсы повышения квалификации лицензия не требуется.
если до семидесяти двух часов. Если больше семидесяти двух часов, то тогда требуется обязательно.
Требується. От все правильно. Наша пропозиція занести визначення наступне: який пройшов спеціальне навчання за відповідними освітніми програмами підготовки поліграфолога, ну там спеціалістів, що підтверджується документом державного зразка і має навички. Ви згідні з цим?
Я зачитую. Я зачитую. Спеціаліст поліграфа, співробітник структурного підрозділу бюро або, за необхідністю, сторонній спеціаліст, залучений на спеціальних договірних умовах, фахівець, в дужках, професіонал, освітньо-кваліфікаційного рівня, спеціаліст або магістр, який пройшов спеціальне навчання за відповідними освітніми програмами підготовки спеціалістів поліграфа та що підтверджується відповідним документом про освіту.
Освітнім документом. Да, відповідним документом про освіту.
Має, почекайте, я не дочитала. Має необхідні навички роботи з поліграфом, володіє методиками проведення опитування осіб та функціональними обов'язками, посадовими інструкціями якого передбачено проведення опитування.